Майдан не опустіє. На центральну площу столиці все більше сходяться люди. Мітингувальники гріються хто як може. В основному допомагає гарячий чай.
А тут все є, нам допомагають. А ви тут і вночі? Так. Ми танцюємо, ми всіх підбадьорюємо. Ось нас душа гріє.
Сьогодні вранці керманич столиці пообіцяв активістам біотуалети та обігрівачі. Проте на даний час на Майдані їх немає.
Обігрівачів і біотуалетів немає. Це тільки була така піар-акція від Попова. Чекаємо результату. Але ми підготовили, ми зараз попробуємо виставити дві палатки. Ну, ви знаєте, що ми три дні назад пробували поставити дві палатки. Беркут зніс і побив протестувальників.
Активісти запасаються дровами, їжею і теплим одягом. Загалом люди налаштовані рішуче.
Насправді це дуже живий майдан. Волонтери змінюються, люди змінюються, виступаючі змінюються, співаки змінюються. Тут все відбувається знизу. Це самоорганізація, це навчання головній європейській істині. Влада – це громадяни.
Мітингувальники продовжують закликати громадян приєднатися до них. Анастасія Остроушко, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».